Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви лишаєте в коментарях. Питання, на які відповідь ви вже отримали, відмічаю власною вподобайкою. Тож, якщо бачите мою вподобайку під своїм питанням, шукайте відповідь в одному з випусків. А ми поїхали. Так, біля село Октябрьське розбили російську військову колону. Водночас офіційного підтвердження цієї інформації нема. Чи правда це? Чи інформація фейк? Ну, давайте глянемо, чи розбиваємо ми ці колони. Я хочу сказати так, що це дійсно правда. Наступ іде активно, сили на нашій стороні. Вже скільки не дивлюся ситуацію, мені йде карта колісниця, карта сили. І вона мені каже про те, що це тільки початок тих подій, які це тільки малесенька-маленька частинка. Основна спека на цьому напрямку розпочнеться саме у вересні місяці. Так, ще одне питання стосовно цього ж напрямку. Українські військові контролюють більшу частину Суджі, стверджують російські військори. Чи правда це? Давайте глянемо. Ну, я вам хочу сказати, що так, це правда. Але правда не настільки масштабна, як оці воєнкори стверджують, але адже вони хочуть цією інформацією, перш за все, якби виправдати своє безсилля, виправдати те, що вони не були готові до такого розвитку подій. Абсолютно не були готові. Ось. І дуже ще цікаве питання. Чи правда, що ЗСУ захопить Курську атомну? Ну, давайте глянемо, чи буде захоплення. Страх дуже великий. От зараз дуже просто от настільки відчувається страх, паніка. Так, я вам хочу сказати таке, що захоплення не буде, але щоб не відкривати таємниці наших військових, я трошечки просто привідкрию завісу. Захоплення Курської атомної не буде, але буде дещо значно цікавіше. Тож набираємося сил і терпіння і слідкуємо за новинними пабліками. А тепер перейдемо до більш особистих питань наших підписників. Дякую, що робите захист нашим захисникам. Так, це дійсно так, я роблю це постійно. Хто звертається до мене особисто, то знає. Уклін вам за вашу доброту. Переживаю за майбутнє сімейне життя моєї хворої онуки Яни. 6.01.96. Давайте подивимося вашу онучку.
Так. Слухайте, не хвилюйтеся. Так, у неї дійсно є проблеми зі здоров'ям, але я вам хочу сказати, що в неї дуже великі шанси побудувати своє щасливе сімейне життя. Тут, знаєте, у неї більше загвоздка в тому, що вона якби не може відкритися, тому що в неї є комплекси якось через її хворобу, що вона не буде повноцінною дружиною, хорошою дружиною. Тут би попрацювати, от справда, з її, тому що в неї дороги для побудови особистого життя відкриті, але в неї блоки ось тут в голові. І тут потрібно попрацювати з її цими блоками, і у неї дуже-дуже великі шанси з'являться. Ой, Танечка, як ви праві, все тільки починається, як цікаво, вони вже всьому світу остогидли, хай біжать по подвалам. Ну, як казала <laughs> одна блогерка, ми їх дуже підтримуємо. Ми дуже їх підтримуємо, ми не такі, як вони. Ми можемо надати їм навіть методички, як ховатись по підвалам, як орендувати квартири в чужих містах, як втікти з окупації, ой, вірніше, вибачте, з освобождення. Як і що робити, коли ти втратив документи, як складати тривожну валізку. Ми всі їм просто пощастило, адже у них вже будуть методички, і їм не треба бути першопроходцями, як нам. Ну, і ми їм в цьому зможемо допомогти. Так, дуже багато вдячностей, дякую за кожну вашу подяку. Всі подяки ваші бачу і всі ціную. <laughs> Тут пише, що в мене сумний голос. Ну так, може голос інколи бути сумний, тому що дуже багато звертаються людей, яких зниклих безвісти людей, людей, які служать. І я хочу допомогти всім, та, на жаль, часу не встигає. В добі тільки 24 години, і я не завжди встигаю приділити час всім. Тому інколи мене це засмучує, але я набираюся сил, набираюся наснаги та енергії, щоб робити ще більше добрих справ. Так, дивимось, дивимось, дуже багато вдячностей, ну просто дуже, ви мої хороші. Просто не можу їх перегорнути. Так, подивіться, будь ласка, що з моїм здоров'ям, запитує Софія, 17.04.1964 року. Софія, таке гарне. Слухайте, у вас дійсно є проблеми зі здоров'ям. І ваші страхи, вони не безпідставні. У вас ще треба робити дообслідування. Не все знайшли те, що у вас є. Будь ласочка, зверніться в медичні заклади, зробіть дообстеження, тому що якщо не виявити те, що у вас насправді, то воно може прогресувати і може завдати вам дуже великої шкоди. Будь ласочка, не нехтуйте лікарнями, лікарями хорошими. Тут не магія, абсолютно. Це ось так вам, ну, по долі. Ну, але якщо його виявити, то можна Завчасно запобігти якимось поганим наслідкам. Але це не магія і не магічний вплив. Так, доброго вечора, Танюша, син Володимир чекає Машу. Чи повернеться? Вона за кордоном. Так, син Володимир, 30.06.83. Маша 23.10.88. Мені зараз тут така йде інформація, дуже цікава, але я її перевірю. Дивіться, Маша не повернеться. Маша, якби хотіла, мала би вже мільйон варіантів повернутися, так як і всі бажаючі. Маша не дуже то й хоче повертатися. Я бачу, наскільки син сумує за нею і не бачить взагалі побудови життя з іншою людиною. Але, будь ласочка, хай трошки відкриє очі, поговоріть з ним, будь ласка, і скажіть, що якби Маша хотіла, вона би вже повернулася давно, давним-давно. Маша не має бажання і наміру цього робити. Танюшка, за Курахова, спасибо, очень переживаємо. Не переживайте, давайте глянемо ще на найближчі дні Курахово. Знаю, що там гаряче, знаю, що буде трошки тихіше. Слухайте, фу, до вересня там заспокоїться, і вже от ви трошечки видихнете. От бачите, карти знов показують, зачекайте до вересня, ситуація стабілізується і стане спокійніше. Подивіться, будь ласка, мого старшого сина Сергія, пішов з дому ще в 2012 році, нічого за нього не знаємо, чи живий він. Сергій, 27, 7, 26, перепрошую, 7, 76. Чи живий Сергій? Слухайте, Сергій живий. Ну він от якось, я не знаю чому, от мені показує, ну він якось не при своїй пам'яті. Не розумію, не можу побачити, мені тут треба фотографія в Сергія, але те, що він живий, це точно. Ну, треба дивитися, зверніться, будь ласка, в особисті, в Інстаграм чи в Телеграм, і скиньте мені фотографію, скажіть, що ви задавали питання про зниклого Сергія, і постараємося, я спробую вам допомогти. Чи щось загрожує життю та здоров'ю моєму сину Ярославу, 2.08.87. Чи загрожує Ярославу? Ой, Боже, ви слухайте, <laughs> вашому Ярославу загрожує тільки процвітання. Якби я не знаю, чи він у вас жонатий, але показує, що якось така от дуже велике кохання, сімейне життя, розвиток, от дорога до того, процвітання, але ну точно не життю та здоров'ю загрози я не бачу. Онук 12.08.93 посилають на нуль, дуже переживаємо. Так, онук 12.08.93, не написали ім'я, але давайте подивимось, чи є загроза вашому онуку. <clears throat> Так, дійсно.
Бачу на нулі, там, де розруха, там, де от жорсткі атаки. Але дивіться, дуже велика сила роду. Моліться, будь ласка, всією родиною, тому що от ця сила роду допоможе йому уникнути будь-яких таких ситуацій, де би він міг отримати якесь поранення чи взагалі загинути. Він взагалі вас довго жив. Тож життю я точно не бачу. Але я прошу, моліться за нього всією родиною, адже через вашу молитву проявляється сила роду, захист вашого онука, і ви його обов'язково дочекаємось. І вам низький уклін за вашого захисника, який захищає всіх нас. Херсонщина потерпає від обстрілів. Хочу дізнатися, чи є загроза моїй оселі, передмістя Херсону. Запитує Лариса, 15.05.61. Чи є загроза? Дивіться, дійсно, біля вас там, от прямо, я не знаю, вас там ви ще живете в якомусь такому місті, що постійно, постійно якось ідуть там поруч обстріли. Але дивіться, ваш будинок під захистом, загрози вашому, от вашій будівлі, вашій оселі я точно не бачу. Дивіться, рідненькі, я знаю, що дуже багато зараз мені, що іде з потоку інформації. Мені зараз іде інформація про те, що дуже багато будинків знаходяться під обстрілами, там, де постійні прильоти, де постійно от гаряче, де постійно пролітає, де постійно якісь уламки, але люди не хочуть покидати своїх осель і лишаються попри всю небезпеку у своїх будівлях. В одних із наступних випусків я підготую вам спеціальний ритуал, авторський мій ритуал на захист своєї оселі, який ви зможете зробити кожен для свого дому. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам це, якщо так, уже на наступному тижні я для вас його підготую. Скажіть, будь ласка, чи буде мобілізований мій брат Олег 28.05.1984? Мобілізованим Олега я не бачу, а ось самотність в його майбутньому, от йому навіть дуже світить. Не знаю чому, не бачу. От якось, якщо є в нього, от зараз з дружиною, якщо він живе, тому що важко так дивитися, то я бачу, якщо він з дружиною живе, то буде розлучення, на жаль. Тому що от якось йому самотність іде, знаєте, от якось завершення життя, от зустріч старості в самотності, на жаль. Помер брат Микола, ой, мої співчуття, 8.07.24 року. А, помер брат Микола 8.07.24, ще, бачите, дуже рано. Чи був на ньому магічний вплив? Щиро дякую. Слухайте, ще немає, в принципі, 40 днів. Давайте запитаємо у Миколу, чи був на ньому. Ой, він не мав ще помирати.
Слухайте, а Микола попереджує, що ще хтось буде з родини наступний. І дійсно там є магічний вплив. Він попереджує, дуже боїться, дуже хвилюється. Зараз запитаю, Микола, хто може бути наступний? Хто може бути наступний? Наступний то теж може бути чоловік, чоловік з вашої родини. Теж раптова смерть, от якось показує, голова болить, чи від раптового інсульту, чи якось так. Зверніться, будь ласка, увагу, Микола дуже хвилюється за те, тому що смерті, попередити смерть наступного чоловіка з вашого роду ще можливо. І це хтось старший, дуже прям на голову. Тобто це смерть можлива від якогось інсульту, тобто по здоров'ю, але є, треба шукати і дивитися, хто це зробив, чому це зроблено і як це зроблено, щоб запобігти наступній смерті. Чи дуже я кохана мого сина Сергія Юлія, вже дивилися в одній з минулих програм, що навряд чи, на жаль. Так, подивіться, будь ласка, моє здоров'я, запитує Світлана, 30.07.1981 року. Ой, Світланочко, а на вас <laughs> магічний вплив здійснений. У вас якийсь підклад вдома є від старшої жінки. Жінка, от, не знаю, швидше всього, свекруха, як показує мама чоловіка. Ох, не любить вона вас, або не любила, щось є, треба шукати, треба дивитися, тому що здоров'я у вас буде погіршуватися, і швидше всього, якщо ви звернетеся десь у лікарню, вам причини не знайдуть. Ось тому, будь ласка, зверніться до спеціалістів. І останнє питання на сьогодні. Таня, доброго дня. Дуже прошу подивитися, чи повернеться зниклий син Руслан 9.08.88. Давайте подивимось, чи живий ваш синочок. Слухайте, я відчуваю його живим. Бо, ще раз кажу, завжди, коли є страх у людини, мертві не так відчувають страх. Він живий, але я, слухайте, я не бачу, слухайте, я його якось і в полоні не бачу. Дуже цікаво, дуже цікаво. Слухайте, зачекайте трошки, він дасть скоро про себе знати, тому що у нього там така цікава ситуація, про яку я не можу говорити от в ефірі, але він точно живий і, ну, не в полоні. Там дам вам таку маленьку підказку. Дуже скоро він дасть знати про себе. Тож тримайтеся, моліться і чекайте звісточки від свого синочка. Я вважаю, що це досить мажорна нота для закінчення сьогоднішнього нашого ефіру. Тож Тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал і щира вдячність вам за ваші теплі слова і теплі коментарі, які ви залишаєтесь. Всім низький поклін, всім матерям, рідним, родичі яких захищають нас та нашу землю. Ну і як зараз прийнято казати, все буде Україна!